Кажуть, хто не був біля ніжинського огірка, той не куштував справжній ніжинський салат. Я на місці. Огірок зі мною. Рецепт перевірений роками. Прості інгредієнти, але з душею. Ми починаємо. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ну що, сьогодні готуємо ніжинський салат. Вроді все є на столі, а немає ніжинських огірків. Ходьом на грядку! Світлан, підходь ближче, диви, які ніжинські огірки вже висять. Ух, ніжинський гурок, саме настоящий. Чик. Потім дивимося далі, що є. Опа. Чик. В корзину. Ось які гарнесенькі. Прям з городу. Аж солодкі. М-м-м. Здрасте. Ну що, як ваші справи? Ух ти! Оце сотка, найкращі огірки, найсмачніші. Сотка називається в народі. Ніжинські огірки ростуть в двадцятикілометровій зоні Ніжина та околицях. Оце справжні ніжинські огірки. Ну що, друзі, назбирали отаких красавців ніжинських гурків. Можете ви використовувати для цього рецепту, знаєте, такі трошки перерощі. У нас тут кілограм огірків, триста п'ятдесят грамів цибулі. Я вам дам розкладку на кілограм огірків. Можете збільшувати до потрібного вам об'єму. В чому ж феномен ніжинського огірка? Сам сорт, сама селекція огірка, ґрунт та вода. Так, жопки-попки відрізаємо, огірок нарізаємо кільцями. Так як Ніжин був торговим містом, то в сімнадцятому столітті до нас перебралися греки. Звісно, вони там освоїлися, побудували свою школу, церкву, яка є до сих пір. А також ходить така легенда, що завезли селекцію ніжинського огірка. Вони садили на околицях в заплаві Остра, в ґрунтах містяться іони срібла та заліза, вода жорстока, а також ґрунти такі жирні, торфяники.
Перекидаємо огірок в ємність і засипаємо столову ложку солі і перекалапуцяємо гарненько. Хай огірок починає працювати і виділяти сок. Так, огірок відставляємо, беремо цибульку. Як цибульку нарізаємо? Півкільцями. Опа. Отакий простий, але буде смачний салатик. Як кажуть старше покоління, зима все з'їсть. До речі, проходив навіть фестиваль, виставка Ніжинському огірку. Ну, це було до повномасштабного вторгнення. Е, брали участь там навчальні заклади, підприємства, а також моя донька участвувала, дружина оператор також участвувала в цьому. Пам'ятаю, був конкурс на саме найдовший огірок. Як ви думаєте, що перемогло? сорок три сантиметри огірок отакий був. До огірка додаємо цибульку. До речі, ви бачите, який простий салат. Всього два інгредієнта. Цей салат з радянських часів ще. Всі пам'ятають його, хто постарше. Він був в усіх столових радянських. Ніжинський салат так і називався. Беремо, перетовчуємо цибулю з огірком отак. О, уже огірок потроху дає сік. Бачите?
Угу.
Гарненько перетовчуємо і забуваємося на годину. О. Ніжинський консервний завод, звідки йде експорт більше ніж тридцять країн світу. У нас пройшла година. Отак виглядають ніжинські огірки з цибулькою. Ви бачите, вони такі стали піддатливі, розм'якли, з'явилося багато вологі. Тепер розкидаємо по баночкам, по стерилізованим баночкам півлітровим. Насипаємо їх доверху. Якраз вийшло три півлітрових баночки. Ну тут не півлітра, чотириста дев'яносто грамів. Ну, будемо рахувати, що півлітра. Так, на кожну баночку додаємо один, два, три лаврушки. Так, в кожну баночку, опа, три лаврухи утопили. По п'ять горошинок чорного перчику. Так, і сюди три лаврушки.
Як ви бачите, ніжинська олійка, місто Ніжин. Столову ложку у кожну баночку. Чик. Чик. І оцет. Дві столових ложки. Раз. Два. Ну, у мене оцет з викрутасами. Якщо вам потрібен рецепт, забігайте в Телеграм. А так, взагалі, дев'ятивідсотковий звичайний оцет. Опа. Є. І цукор. Пів столової ложки в кожну баночку. Раз, два і три. Оце так все гарненько прижали. І до кінця заливаємо розсолом, що залишився з огірків. Отак гарненько. Оце буде закуска топова. Ну ви ж бачите розкладку. Банки повні, по сам Марусин поясок. Каструля пуста. Тому лайки прожимайте. Рецепт відпрацьований роками. Газова горілка. Чик. Каструля. Чик. Полотенце. Чик. Отак, опа. І сюди відправляємо банки. Заливаємо водою і після закипання п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо у вас банки будуть літрові, то хвилин тридцять. Після закипання двадцять хвилин вимикаємо, закручуємо і перевертаємо. Ну ось такий вийшов салат з ніжинських огірків. Хто, як не я, корінний ніжинець, можу вам про це розповісти. Тому, як завжди, ставте лайки. Світлана Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!